Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика "Ціни на продукти в Польщі". Тут у нас такий острівок українських продуктів в Ашанах практично всіх. От такі от майонез 12,50. Манго щедро 7 злотих, 7 злотих. Ну, все по 7 соуси. Торчин 8,50. Також є от пельмені. Пельмені з індика 31 злотий. Пельмені з м'яса 34 злоти. Також є от київський торт. 129 злотих рошеновський. Вага його 450 грам. Баночка згущенки 36 злотих. Водичка, бонбуасон. Літрові по 9 злотих. Білий квас, чорний квас. Живчик 12,50. Семечки Сан Саныч 14 злотих, 285 грам. От такі от грінки 3,70, 5,90, 3,70. Наш сік 10 злотих. Жовтий полосатик 8,50. Ще якась фірма Глобіно 9,50, це у нас Кременчуг. Ніжин томати 19,50, 16,50. Так що, друзі, хто не в курсі, що в Ашанах є наша продукція, такі островки, і можна купити. Також от ікра, рибка. Вушка, морква, сало 8 злотих, 6 злотих. Також є колбаска салямі по 20 злотих за паличку, ну і молочна олів'є 3,99, 3,50 за 100 грам. Ну, друзі, давайте зайдемо в Ашан, подивимося на ціни на продукти в Ашані.
Гірчиця з хроном у нас 3,14. Гірчиця щедро 3,89. Кетчуп лагідний 4,88. Хрін 8,49 за 100 грам, 190 грам. Кетчуп чилі щедро 4,88. Також у нас є майонез чумак 10,39. 67% жирність і 72% жирності. Це у нас відділ українських товарів. Також є от згущенка 12,99. Соус краснодарський 13,39 за 0,5, ну, 480 грамів. Чумак, соус чесниковий 6,69 і сацебелі 6,59, паприковий 6,29, барбекю щедро 5,38, тартар 6,29. Хто не в курсі, друзі, в Ашанах є отака от невеличкий відділ з українськими продуктами. Ну і також тут ще є живчик і якісь суп харчо. І навіть є отакий от борщ 11,67. Є ще огірочки 13,69 мариновані, 13,39. Помідорчики черрі 13,79. Ну, ви самі бачите, є от приправи різні до моркви, до плову, до сала. Наші чіпси, наші сухарики. Флінт. Сухарики 2,78. Сан Саныч 9,98 насіння. 6,68 гарбузове насіння. Також є отакі от грінки. 6,39 з часником. Ну і різні є ще з якимись спеціями. Іриска. Згущенка 11,99. Зефірки по 10,58, по 13,68 в глазурі. 6 штук за 210 грам.
Оболонь преміум 4,79. Оболонь білий 6,79. І простий оболонь теж 6,79. 17,15, 5,89. Українське пиво, горілка Хортиця 25 злотих 0,5. Мороша 40 злотих 0,5. Хортиця преміум 38,49 за 0,5. Козак водка 37,89, також 0,5. Німіров 58,99, 0,7. Хлібний дар за літр 46,28.
Proszę zabrać zakupy i odebrać paragon. Dziękujemy za zakupy w Auchan. Życzymy miłego dnia.
Отакий от невеличкий наборчик я взяв для себе. Захотілося мені наших чесникових сухариків українських. Також взяв флінт. І взяв рис, буду готувати плов. Тоже, напевне, буде відео на каналі, так що обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити. А на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім добра, всім миру. Подобайку. До скорих відео, всім пока.